І так, в мене є питання до Мастер Фокса. Чому, коли я купив спарений шаблон, мені ніхто не сказав, що він бреше? І тепер я маю користуватися одною його частиною через мірну лінійку. За що я платив кошти? За те, щоб в мене спарений шаблон валявся просто в сумці, коли я врізаю скриті петлі? Чи хто мені може компенсує щось? А? Я вам підписав навіть, що ця сторона не бреше. І це стосується скритих петель, коли врізаєш. А ось в сумці ця частина, де підписано, що бреше. І ще воно бреше, коли врізаєш три звичайних петлі. Тому що коли, наприклад, врізаєш скриті петлі, це у нас зараз права сторона. Якщо це буде спарена, спарене весло перекинеш на ліву сторону. І тоді в тебе виходить, що петлю ти вже ставиш ось цією частиною, зараз покажу. Вже не ось так посередині, а воно вже або отак от впритик майже, або вверх, або вниз впритик однією стороною. Там лишається, ну, буквально ще міліма два. І ось така от оказія виходить. Вопрос до Мастер Фокса. Може, переробите мені шаблон за свої кошти? Я вже цією фігньою користуюся довго. Скриті петлі, правда, я почав різати недавно. Ну, може, років два. І три петлі попадає звичайних рідко. І так само на трьох петлях скритих воно бреше. Тому мені прийшлося просто взяти на куску дерев'яхи і продивитися, яка сторона у нас бреше, яка не бреше. На той момент я відвалив 4,5 тисячі гривень тільки за саму спарену конструкцію, без вставок. Дайте, будь ласка, відповідь, а, Мастер Фокс? Хто мені переробить чи не переробить, чи просто скаже, що так як в переписці в телеграмі зі мною, що коли я задавав питання, чому так, а не інакше, і чому ти так поступаєш, то мені дали відповідь, що людина є свободна особа, да, це так, на словах.
І вправі поступати, як вона хоче. Тобто мені насрать, називається, на твої чого і почему.